Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні ми вирушаємо в саме серце судної вежі, а саме до нашого фінального боса, до феї Астранікс. Так, перед тим як починати її проходити, давайте спочатку ознайомимося з її навичками. Як ми можемо замітити, вона копіює наших героїв. Ось є така навичка «Темна енергія». Вона створює копії всіх ворогів у своїй команді щоразу, коли лічильник темної енергії сягає п'яти. Тобто кожні п'ять ходів вона копіює вашу команду, що є дуже проблематично. Наступний навич... Наступна навичка «Темні промені». Атакує всіх ворогів, має сто відсотків шанс накласти штраф паразит на кожного ворога на два ходи. Ну, то, то не проблемно, і воно сильно не б'є, то не є проблемою. По пасивці. Наклад... Накладає на себе бездоганну завісу на три ходи та створює копії всіх ворогів у своїй команді на початку битви. Ось що ми і бачимо на екрані. Так, так, так. Темну енергію я вже говорив. Так, так, так. Так, так, так. Так, наступна пасивка — імунітети до первинного контролю. Ми її не законтролимо. Проте ми можемо різати їй шкалу ходу. Є дуже багато пачок з алюрами, і вони прохідні на сто відсотків, дві алюрки і фейка пройдена. Також ще десь я пропустив, десь вона під час якогось ходу забирає одного вашого героя. Десь я, десь я пропустив. Ну добре, що ми маємо? Ми маємо нашу команду, ми маємо фейку. І так, що нам для даної команди потрібно? Для нас, для даної команди нам потрібно залив, щоб обігнати наш залив, який вже є в команді феї, і обігнати Д Д, який є в команді феї. Тобто нам потрібно зробити такий інтервал, щоб він був невеликий, щоб при заливі наш Д Д, який зразу йде за е, заливом, зразу старався би зносити всю ворожу команду. Ну, тобто в даному випадку всю нашу команду. Тобто героїв захисту бажано не брати. Але я колись проходив фею тільки героями захисту і підтримки, без героїв атаки.
То коли в мене ще було мало героїв, то було десь, десь рік назад, може. Залилися. Дальше кинули розломчик, кинули нас на розломчик. У мене просто швидкості не підігнані, просто наклацав кого аби було. Так, все, ворожа команда лежить. Забрали нашого Д Д з найбільшим критуроном. І так вони її добивають помаленьку. Розломчик є. І пішла вода по трубах. Як ми бачимо, лічильник на одиничці, то не є смертельно. Нема через що переживати. Ось ми бачимо, вже доклацують фейку. Ось ми бачимо три сфери феї для кузні, щоб скувати е, наш улюблений сет летальності, завдяки якому ми можемо дуже впевнено себе чухати. Тепер на рахунок героїв, які нам потрібні для даної команди. Є дуже багато різних варіацій, кожен збирає по-своєму, там можна через фею, можна через інших скорочувачів шкали ходу. Ну, дана пачка виглядає так. Залив і чотири Д Д. По суті, Геомант чому Д Д? Бо він своєю пасивкою забирає Х П у феї. Тобто не обов'язково мати всіх легендарок, щоб проходити фею. Можна і епічними героями пройти. От як я казав, алюри, наприклад, чудово підходять.
В даній команді з А один Тор скорочує шкалу, з А три Хурдінг і Геомант за три теж скорочує шкалу ходу суперника. Тобто фею ми доволі непогано контролюємо, вона майже не ходить. За люрами фея взагалі не ходить. Тому дана пачка, по суті, є доволі бюджетною. Як одіті наші герої? Наші герої одіті не так, щоб дуже ахті, але на фейку піде. Хурдінг взагалі в мене ледве теплий, тільки для того, щоб кидати провокацію на гідру і кидати на неї розлом. У нас, як бачите, крит урон сто вісімдесят, то як кіт наплакав. Тор в добході, він в мене ходить на гідру. Вдалося йому такі стати, наколядувати. Наш залив. Не обов'язково добход. Тора теж не обов'язково добход. Геомант. Збірна солянки, по суті. Ну, так співпало, що сет жорстокості. Ну, так співпало. Ось, будь ласка, крит-шанс на рукавицях. Крит урону, по суті, немає. Так, швидкість дав, точність дав, та й по всьому. Ось ми розглянули п'ять наших героїв. Ще деякі деталі по поводу феї, то то, що швидкість вашого заливу і ваших героїв, які повинні знести ваших же ж героїв, але в команді феї, має бути мінімум двісті п'ятдесят. Тому що, тому що у феї швидкість двісті п'ятдесят і вона зразу забирає вашого героя. Також точність потрібно більше, ніж триста п'ятдесят. Ну, бо в феї е, сопра триста двадцять, тобто точність треба в районі триста п'ятдесят і більше. То вже залежить від шмоту, який ви зможете дати вашим героям. Ще потрібно не забувати і про урон. Адже ж потрібно зносити, що ваші кома-, що ваші команди в складі феї, що саму фею. Ось бачимо дві хвилинки, то не є дуже-дуже-дуже довго. Дві хвилинки можна зробити швидше, якщо там побавитись. О, так, взяв, наклацав, наклацав, та й щось получилося.
Герої, кажу, не підбирав, просто як вони в мене в діті, так і вони і пішли на фею. Я постійно стараюся кожного місяця передягати героїв, бо отримується новий шмот, може можна покращити характеристики, от стараюся передягати. Тому як підбору як такого і стабільних пачок з стабільними швидкостями в мене немає, бо в мене постійно змінюються швидкості. Мені ще є куди рости, і таким чином швидкості змінюються. Ось з алюркою проходять. Тут алюрка, тут алюрка. Сохатий, елітний. Можна спокійно проходити. Знову алюрка, алюрка, алюрка. Ну, я алюрки не беру, тому що алюрка у мене ось така. Ось така алюрка, яка десь кудись в мене ходила. Навіть не знаю куди. Десь я її застосовував. Можливо. Таланти вкачані. Угу. Вкачані. Книжки залиті, таланти не вкачані. <laughs> Всім дякую за увагу. Надіюся, вам сподобалося дане відео. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, натискаємо на дзвіночок. І очікуємо нових відео. Відео має, має бути більше, контенту є багато, просто банально немає часу. Тому ставимо вподобайки, я буду бачити, що контент вам подобається, і буду старатися робити його більше, більше, більше. До нових зустрічей!